Про заходи щодо взаємодії органів державної реєстрації прав та їх посадових осіб. Е, Даний наказ суперечить положенням закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень та порядку державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень і призводить до порушення прав членів територіальних громад та їх представницького органу міської ради, оскільки реєстрація права власності на нерухоме майно буде проводитись неуповноваженим на це органом. Зважаючи на це, просимо підтримати дане звернення до президента, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра і міністра юстиції.
Чи буде запитання, чи можна ставити на голосування? Немає запитань. Ставлю на голосування, прошу підтримати. сорок три за. Наступне.